Вітаю, шановні батьки! З вами психологічна служба Ем Ка Ел. І сьогодні поговоримо про мотивацію підлітків, про їх бажання навчатися і про те, як дорослі можуть вплинути на це бажання. Адже процес мотивації дитини до навчання – це щоденна робота дорослих і в першу чергу батьків. Це постійне психологічне включення в життя дитини, в її інтереси, в її прагнення. По-перше, необхідно обов'язково забезпечити вашій дитині навантаження відповідно її реальним можливостям, тому що іноді дитина справді працює на межі і вже не має бажання взагалі нічого. Так? Якщо небажання дитини вчитися обумовлено саме високим навантаженням, то його необхідно знизити, дати можливість для дотримання балансу між відпочинком та навчанням. Попіклуйтесь про наявність необхідних мікроелементів в організмі вашої дитини, які пов'язані з навчальною діяльністю. Одна з причин, по яких підлітках важко вчитися, це дефіцит йоду. Він не виробляється в організмі, не накопичується. Адже йод кожен день повинен надходити разом з їжею і витрачатися на синтез гормонів щитовидної залози. Ці гормони регулюють роботу всіх систем організму, а в першу чергу центральної нервової системи. Дефіцит гормонів і вже знижується пам'ять, погіршується наочно-образне мислення, розсіюється увага. А підліткам йоду потрібно більше, так як у них дуже висока швидкість всіх обмінних процесів. Одна із причин лінії стомлюваності – знову-таки брак йоду, який визначає не тільки інтелектуальну працездатність, але й фізичну. Можливо, варто використовувати йодовану сіль, а можливо, добре було б проконсультуватися з лікарем, який порекомендував би препарати і в якому дозуванні можна заповнити потребу в йоді вашу, саме вашу. Прив'яжіть інтерес вашої дитини до того чи іншого шкільного предмету. Ну, наприклад, людина, дитина захоплюється комп'ютерами, запишіть на комп'ютерні курси. Подобається хімія? Придбайте разом спеціальну літературу, ставте разом досліди в домашніх умовах. Дитина любить експериментувати в одязі? Віддайте на якийсь гурток стилю чи дизайну. Можливо, легко дається вивчення іноземних мов, запропонуйте дивитися фільми чи мультфільми в оригінальній озвучці, відвідуйте мовні табори. Спробуйте показати дитині її предмет, який їй подобається, з іншого боку. Допоможіть відчути вашій дитині практичну користь від навчання вже сьогодні. Підліток він хоче жити, а не готуватися до життя. Пам'ятайте, що рушійною мотивацією до процесу навчання є інтерес до нього, є розуміння, навіщо взагалі воно потрібно і, звичайно, має бути задоволення від певних проміжних результатів. Підліток повинен усвідомити цінність навчання сам, по-справжньому. Підтримуйте всі пізнавальні прагнення вашої дитини. Не залишайте жодне питання дитини без відповіді. Ніколи не відмахуйтесь від її чому, незалежно від вашої зайнятості.
Використовуйте будь-які джерела для натхнення, навколишнє середовище, автобіографії великих людей, можливо, досвід друзів, знайомих, які досягли успіху в тій області, що цікавлять вашу дитину. Детально і з цікавістю відповідаючи на її питання, ви формуєте у дитини установку, що процес пізнання нового – це цікаво, це важливо, і що ви, як батьки, це заохочуєте. Обов'язково цікавтесь атмосферою в школі, де навчається ваша дитина. Вже давно відомий той факт, що дитина може успішно вчитися тільки там, де вона відчуває себе дійсно в безпеці, де їй комфортно. Не реагуйте занадто бурхливо на погані оцінки вашої дитини. І ні в якому разі не порівнюйте успіхи дитини з її братами, сестрами або однокласниками. Обов'язково хваліть за хороші оцінки, створюйте таке позитивне підкріплення. Про погані поцікавтеся, а що завадило тобі зробити краще? Можливо, потрібна допомога? Допоможіть, але в рамках розумного. Погодьтесь, допоможи, зроби за мене – це абсолютно різні речі. Знайдіть правильний баланс схвалення та контролю. Дозвольте вашій дитині не на словах, а на ділі відчути принадність низько, низькокваліфікованої праці. В цьому випадку часто допомагає трудотерапія. Ну, наприклад, можна дати вашій дитині можливість попрацювати розповсюджувачем рекламних листівок або кур'єром. Як годиться, вісім годин на день зі стандартною смішною зарплатою. Хочеш, синку чи доньку, все життя працювати і копійки рахувати? Можеш не навчатися, а далі хай думає. Багатьох такий досвід дуже протвереджує і мотивує взятися за голову. Стати особистим прикладом для дитини, яка любить вчитися, дуже важливо. Діти на нас дивляться, свідомо чи ні, копіюють нашу поведінку, привласнюють наші цінності. Нехай ваша дитина бачить, що ви постійно прагнете до отримання нових знань, розширення свого досвіду, підвищення кваліфікації, вдосконалення різних навичок. А головне, що все це приносить вам задоволення і безпосередньо впливає на якість вашого життя. Станьте прикладом в тому, що ви хочете домогтися від вашої дитини. Також обов'язково потрібно подбати про себе, зберігати внутрішній спокій. Тільки внутрішньо урівноважений дорослий може служити позитивним прикладом і надійною опорою для своєї дитини, надихнути її, змусити повірити в свої сили, допомогти прожити непростий період підліткового віку. Ось такі поради. А наостанок хочу сказати: вірте в себе, вірте в свою дитину, і у вас обов'язково все вийде. Дякую за увагу!